Вітаю вас, друзі. Ви знаєте, можна вічно дивитись на три речі: як збройні сили знищують росіян, як росіяни горять, і як вони починають нити, нити, зокрема, від того, що їх перестають усе частіше пускати до цивілізованих країн. Тому що мені не пустили. Всій сім'ї прийшов відказ. Непонятно, как лететь, что делать. Опять переносится наш вылет. Ну, в итоге все пошло не по плану. Будем заканчивать это путешествие. Русские идут. ДОМОЙ! маю для вас хорошу новину. Європейський союз приймає рішення про те, щоби скасувати дію угоди, згідно з якою росіяни раніше могли отримувати візи за спрощеною процедурою. Це означає, що їм усе ще будуть, наче як давати в окремих країнах ЄС візи, але даватимуть на коротший строк, а сам строк отримання такої візи буде подовжено. Це додасть росіянам тільки проблем і їм чомусь це не подобається. Це буде началом конца. Оно это печально. Это печально. Все! Все! У Мене прям бомбіт, кінець. Ми і з вами спостерігали, як деякі країни Європейського союзу, зокрема країни Балтії, Латвія, Литва та Естонія, спочатку прийняли рішення не видавати росіянам туристичні візи. Таке ж рішення прийняла Польща і ще декілька країн. Але процес просувається, і ось, схоже, проблеми для росіян виникають і тепер на території усього Європейського союзу. Та це тільки початок. Маю Значити, що і раніше росіяни мали серйозні проблеми із тим, щоб потрапити на територію ЄС, хоча вони самі не люблять Європейський Союз, його ненавидять усе одно туди пхаються, пхаються, а потім плачуть, тому що не можуть потрапити до Німеччини або Польщі. Відказано всім в візі, вообще Вони просто ні на її не дали. Польща, граждан Росії не пускает транзитом через свою страну. Чим більше підписників буде на цьому каналі, тим сильнішою буде спільнота українського Ютубу. Тому ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал. А ще традиційно натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. Як я вже сказав, росіянам не подобаються нові візові обмеження, не подобаються як звичайним росіянам, так і їхнім представникам. Кам влади вони кажуть, що взагалі без будь-яких підстав ці обмеження запроваджуються і скаржаться на русофобію. Тобто ще і одна спіраль в тебезрозсудного русофобського отношення к нашій країни. всі цілі укладаються в русло очередний. Русафобську кампанію я тільки одного не можу зрозуміти. Чому вони усі такі обурені, якщо сам Дмитрій Медведєв просив днями заборонити росіянам в'їзд на територію ЄС? Я сподіваюся, Європейський Союз дослухається до його поради обов'язково. Хоча шизофренія для росіян це цілком типова річ. Вони просять самі заборонити росіянам в'їзд до ЄС, але потім кажуть, що буде якась відповідь. Ці шаги не стануться бездовжної реакції російської сторони. Відповідь точно буде можливо, Росія заборонить громадянам країн Європейського Союзу їздити і дивитись на Мухосранск. Якщо це про потребують наші. Нашої контрреакції. проте це не точно. Як я вже сказав, Росія це країна шизофренії, і відповідно, коли росіяни кажуть, що відповідь буде, вони тут же кажуть, що її, скоріш за все, не буде. Ну ми не будемо саме ізолюватися, Нам не потрібно закриватися, нам не потрібно відповідати взаємності. Усе, що можуть зробити росіяни у відповідь, це терпіти та втиратися ще. Погрожувати сидячи у європейському союзі, Вони хочуть ядерної війни. Моє м'яні таке, хоча я живу в Європі, весь смисл іменно в тому, щоб уничтожити Європу. А ще зараз є надзвичайно актуальною тема обстрілів росіянами Запорізької атомної електростанції. І Ось представниця російського МЗС Захарова прямим текстом погрожує країнам Європейського союзу знищенням Запорізької атомної електростанції. Тому що росіянам візи не дадуть, давати чи не давати візи гражданам Росії. Но понимаете, в чому дело? У радіації ніто паспортов радіації не нужны візи для того, щоб пересікати границі. А так то вони звісно ніякі не терористи. Просто вони діють як терористи і роблять заяви як терористи. Та на цьому ниття росіян не обмежується і ще у них забирають євро на кордоні. Ну а поки фінські пограничники віднімають у наших туристів налічний євро, на санкції. І знову ж таки, для чого росіянам оці бездуховні євро? Тим паче, що Путін казав, що рубль це найкраща валюта у світі, але і це не все. Найбільшим цинізмом з боку Європейського союзу є невидача віз громадянам неіснуючої так званої ДНР. Від наших ти що собі повсюду. Але росіянам, які ненавидять Європу, але все одно туди їздять, дуже потрібно кататись до Європейського Союзу. Треба, щоб там вимагати спілкуватись із ними російською мовою та качати свої права, яких у них там нема. Я не буду ждать полчаса это бред. прята мені все тиня прикрас не понімаєш. Ти прекрасно не понімаєш мені ты ні любиш ти ты люсти не любишь, любиш. любиш. Скажи Сотрудник чуть не прищемил мне руку. дверцей. росіянам також дуже треба їздити до країн Європейського союзу, щоби займатись там шпигунством, диверсіями, а ще проводити свої шабаші. А ще росіянам дуже не хочеться сидіти у своїй найкращій Росії, і хочеться їхати до надзвичайно поганої Європи, щоби мір посмотреть. Мир, посміть нас, цього лишають. вас лишають Будь-які Любої це трагедія. Ну, по перше, те, що їхня країна воює проти України, вбиває українців, вчиняє злочин геноциду, це для них не трагедія. Трагедія це що вони не зможуть поїхати і побачити якийсь МакДональдс. А по-друге, вони кажуть, що їх позбавляють вибору. Хоча відсутність вибору це цілком нормальна ситуація для. Будь-якого росіянина та надзвичайно показовою є окрема історія Філіпа Кіркорова, який їздив до тимчасово окупованого Криму, там провідував російських військовослужбовців, які брали участь у війні проти України і запрошував їх на свої концерти. Історія. Для Это только та самая мала честь, я трогаю пустілі, прийти. ресмаки при ці. Очі ноги не можуть в силу всех своих храні не можуть покинути палати. Не можуть покинути солдати російські свої палати та прийти на концерт Кіркорова, тому що у них вже немає ніг. Але це нічого до весілля ноги відростуть. Ранка встанеться до да свадьби заживе. Ви не розумієте, які вони красавці. І все у них лісать на все буде Так ось Кіркоров, який підтримує війну проти України, який ненавидить Європу та ненавидить Америку, полетів після того до Сполучених Штатів Америки, і його впіймали українці у Лас-Вегасі. Слава Україні! Героям слава! Після того Кіркоров, який ненавидить Європу, полетів до Монако, але і там його знайшли. Кіркорова чий? от дівець і там набіхай, поняв. Нічого не скажеш, так? Ну прям за тебе бачить, ти посмотри. Посмотри йому, в Стыдно, да росіянам дуже хочеться вбивати українців, підтримувати війну проти України, але одночасно купувати якісь речі у країнах Європи і відпочивати на європейських курортах. Але ми із вами нічого не розуміємо. Насправді, росіяни їздять до Європи, щоби розповісти європейцям брехню про війну проти України. А ще росіяни біднесенькі, які вчиняють. Йть злочин геноциду, це виявляється тепер нові євреї, а видати видать нам зв'язки Розмістити їх десь на предплечі і сказати, що а це нові євреї. Знаєте, до такої цинічної брехні, до такого цинічного порівняння не додумався б навіть Гітлер. Але росіяни, усе ж таки, додумались. Проте насправді заборона на видачу віз росіянам або обмеження на видачу віз росіянам має позитивні наслідки до деяких усе ж таки доходить, що їх. Карають за те, що їхня країна веде війну проти України. А самі росіяни це підтримують. Стало дороже, стало складніше, просто так і легко вже не добраться. У нас складний, терністий путь, ускладнений воєнний. Військовий воєнної операції. і поки вони цю війну підтримують, поки вони не роблять нічого, щоб зупинити агресію Росії, вони повинні терпіти і отримувати наслідки цієї агресії. Вони мають усвідомлювати, що обмежень буде іще більше, і що паспорт громадянина Російської Федерації сьогодні це. Та ворота прокляття, і нехай росіяни повертаються вже до звичного для себе середовища існування без будь-якої цивілізації. Єжегодна городська адміністрація заключає контракт з подрядчиком на установку і обслужування полоскалок, які використовуються великим спросом у населення. Відомо, це поручень, але знаходиться он далеко не на своєму. Місця я знаю, що це відео будуть дивитись, також і громадяни країн Європейського союзу, тут будуть англійські і не тільки субтитри, я би хотів, щоб вони мене почули, щоб вони усвідомили, що росіяни мають максимально платити за свою агресію, що росіяни мають отримати максимальну кількість обмежень за те, що ведуть війну проти України. Тому що якщо зараз їх не ставити на місце, якщо їх не зупинити тут в Україні. Іні, то завтра вони почнуть бомбити вже ваші міста. Тому обмеження для росіян на відвідування країн Європейського Союзу це іще найменше, що ви можете зробити. Зробити задля безпеки не тільки України, а й для безпеки країн усього Європейського союзу та цивілізованого світу. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.